Жозе Марі Ередіа. Морський вітер. Оголені сади, печальна рівнина, зима. Все вмерло. Лиш на похмурій скелі, де вал Атлантики б'є в камені дебелі, пелюстка тріпотить, остання і смутна. А звідки ж аромат чарівний долина? П'янкий, розвеснений, як солов'їні трелі. Він, вітром несений попід небес пустелі, стривожує мене, як моря таїна. О, пізнаю, летить він аж із тих широт, де в сонці палахкім лежать Антіли милі, блакитні пагорби, омріяні стокрот. А я на цій скалі, де б'ють кімрійські хвилі, вдихнув із запахом знайомого зела ту квітку, що в садах Америки цвіла.